Десь далеко-далеко, серед високих, засніжених ялинок, де панує зимова казка, є чарівний ліс, в якому здійснюються усі дитячі мрії. І твоя мрія обов'язково здійсниться. Аліса. Я дуже радий тебе бачити. Цілий рік. Я спостерігав за усіма твоїми стараннями і добрими вчинками. Знаєш, кожна твоя добра справа дарувала мені радість і гордість за тебе. Тобі вже сім років. Ох, як це чудово! А тепер дозволь мені взяти тебе у маленьку подорож до мого чарівного будиночка. Мені ще стільки цікавого треба тобі розповісти. Аліса. Ось ми і в мене вдома. Правда ж тут круто. Це мій чарівний будинок, де я зберігаю не тільки іграшки, а й спогади про всі твої досягнення. Не віриш? Дивись сюди. Поглянь, цей глобус розповідає мені усе про тебе. Тому старайся завжди допомагати своїм близьким і слухай їхні поради. І, звісно ж, роби добро, бо добрі справи надають нам сили і перетворюють нас на справжніх супергероїв. Аліса, у мене дуже важлива місія. Я маю доставити подарунки всім діткам, які старалися бути чемними цього року. Серед цих подарунків я маю особливий сюрприз для тебе. Він ось ось прибуде у твій дім. Бажаю тобі здоров'я, натхнення і здійснення всіх мрій, а Україні мирного неба. Пам'ятай, я пишаюся тобою.